Вам розказати, яка в мене була історія. Вчора до мене звернувся клієнт і каже: "Допоможіть мені розібратися. Ще в травні місяці цей ФОП кинув повідомлення, взяв працівника на роботу. Той працівник не з'явився, і вони так не начисляли ні заробітну плату, не кидали в об'єднану, нічого більше не робили. І це вже скільки місяців пройшло, так висить то повідомлення, що він прийнятий на роботу. І каже, що нам робити в цій ситуації? <clears throat> Я їм кажу, звісно, треба подати скасовуючи, щоб його вже не було, щоб м, так, е, так у вас вийшло, що ви прийняли, і вже такий длительний період ви нічого не робили, не, <clears throat> не подавали, скасовуючи це повідомлення, то треба зараз все так само, тільки покласти скасовуючи, щоб його не було. Да? Так що бувають такі різні ситуації. Да? От ми думаємо, наче підприємець, там не може бути таке, але може бути. Так що кому на допомога в таких е, ситуаціях, то що звертайтесь до мене, і я вам допоможу, щоб у вас не було таких е, ситуацій. Да? Так що всім гарного, доброго, хорошого дня.